Так, Вісті Вознесенщини, 12 номер. Багато сотень літ тому, як свідчать древні письмена, зібрались люди на війну, була об'явлена війна. У полі, десь там за селом, вояки стали у ряди і, щоб не перти на пролом, робить почали, як завжди. Бо в ті далекі часи, щоб зрозуміти, хто єсть хто, щоб знати, скільки в кого сил, хто воїн тут, а хто ніхто, і перед військом зазвичай по одному від сторони дістати радість чи печаль, як знак закінчення війни. Два одноборці йшли у бій, і розуміли кожен з них, що нині згаданий двобій міг буть в житті, міг, так, що нині згаданий двобій міг буть в житті останній штрих. Двох переможців не було, перемагав лише один, хто знав військове ремесло, хто вже пройшов вогонь і дим. З одного боку Голіят, і всі боялися його. Був величезний супостат, і голос був, як з неба гром. І шолом з міді на йому, і довжелезний товстий спис, що не підняти одному, він багатьом біди приніс. З другого боку був Давид. Не воїн, геть юнак, пастух. Простяцький був у нього вид, але в душі незламний дух. І вийшов юний цей хлопчак перед горою з дужих м'яс. В одній руці була праща, камінчик в другій про запас. Ха-ха, сміявся Голіят, тебе я зараз істреблю. Ти не повернешся назад, тебе воронам я скормлю. За 3 дні Київ буде мій, за тиждень Україна вся, за місяць Лондон місто мрій, Берлін, Париж, готуємося. Ой, щось не в тему цей стовбець, пробач Берлін, пробач Париж, і Лондон теж, бо це капець. Це буде зовсім інший вірш. Ще б щось, потякав Голіят. Недовго слухав се хлопчак, на землю ляпнув супостат, бо спрацювала вже праща. Хто знає, хто знав, що доля це така, хто знав, що молоде хлопча розтрощить лоба вояка потужним потужним пострілом з праща. І день при дні пройшли роки, за сотні літ ніяких змін, і знов воюють парубки хоробрих воїнів загін. Бо знов знайдеться Голіят, що буде нести море бід, і знов, як сотні літ назад, його заб'є малий Давид. Як камінь з древньої пращі ракети Хаймерса летять.
щоб Голіяту лоб трощить, щоб рідну землю визволять. І луплять, і лупить Хаймерс точно в ціль. Хто орком був, окурком став. Б'ють орків наші молодці, хоча інакше вже праща. Воюють хлопці, як Давид, щоб в Україні мир настав, щоб в Умань приїздив хасид. І Рош Хашан там зустрічав. Татарин з Криму і брати, як мусульманин свій намаз у спокої міг провести в Кораном визначений час. Щоб християни всі, що є, спокійно приходили в храм. Воюють хлопці за своє, щоб потім в мирі жити нам. Праща то такий ланцюжок, за допомогою якого в стародревні времена кидався камінчик. Ну, одна частина пращі держалася між пальцями, друга сторона пращі, того ремінця, придержувалася великим пальцем. І коли розмахувалися, коли вже той камінчик набирав якої там сили польоту, цієї потенціальної енергії, то праща, от половина пращі відпускалася, і камінчик летів. Ну, праща — це таке древнє оружие. Ну, для того, хто не знає. Ну, це було написано на підставі біблійської історії про Голіята і Давида. Ну, якось в російській мові Голіаф. Це слово Голіят я брав із Біблії, наново перекладеної на українську мову. З древньої гебрейської. З древньої єврейської. Так, все. Дякую.